В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті з візитом побувала делегація з Болгарії. Її очолила виконавчий директор виконавчої агенції у справах болгар за кордоном Райна Манджукова. Насамперед гості вшанували пам'ять болгарського громадсько-політичного діяча, національного героя Болгарії Христо Ботєва, поклавши квіти до підніжжя його пам'ятника. У межах візиту відбувся круглий стіл, під час якого обговорені питання розвитку болгарської діаспори в Україні, збереження історико-культурної спадщини та інші питання. Були присутні представники болгарських національно-культурних товариств, зокрема голова громадської організації «Ізмаїльська болгарська громада імені Святої Софії» Микола Іванов, директор обласного центру національних культур Георгій Чилік, українсько-болгарська культурна діячка Тетяна Станєва, заслужені художники України Іван Шишман та Олександр Кара, науковці Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Целта на моето пристигане в Бесарабия е многовлияна всъщност.
Ціль мого візиту, вона, в принципі, є такою приємною, тому що вона співпало дві події. Я приїхала на запрошення Асоціації болгар в Україні для того, щоб відзначити свято болгарське Трифон Зарезан, але також і для того, щоб вшанувати двох дійців, які багато зробили для болгарської діаспори, і це Димитр Терзі і другий і Іван Ненов.
Основната цел е поканата от Асоциацията на българите в Украйна за отбелязване на празника Свети Трифон Зарезан, но всъщност този празник, това отбелязване е съчетано с честването на двама изключително заслужили дейци на българското възраждане в Бесарабия. Иван Ненов. Иван Георгиевич Ненов.
Зауважимо, що візиту в університет передувала зустріч із болгарськими організаціями в місті Одеса.
Агенцията за българите в чужбина е орган под министъра на външните работи, чиято задача е, най-просто казано, да познава българите в чужбина и съответно да допринася за създаване и формиране на политиката на България по отношение на диаспората.
Агенція «Болгар за кордоном» існує при Міністерстві зовнішніх справ Болгарії, і вона має на меті як місію координувати, одним словом, комунікацію з болгарами за кордоном і формувати оцю політику відношення Болгарії до болгар за кордоном.
Принагідно представників болгарської делегації ознайомили з результатами проєкту, що реалізований громадською організацією «Ізмаїльська болгарська громада імені Святої Софії» спільно з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом.
Ми знаходимося в інтерактивному кризовому центрі, який оперативно надає допомогу як і громадянам України, які знаходяться зараз, на жаль, в статусі внутрішньо переміщених осіб в Ізмаїлі, Ізмаїльському районі, так і традиційно всім українським представникам та представницям всіх українських національних спільнот, які компактно проживають на території півдня української Бессарабії. Ми сподіваємося, що ця співпраця буде і надалі підтримуватися як і українськими, так і болгарськими партнерами.
Треба зазначити, що Болгарія надає чималу підтримку болгарам за кордоном, у тому числі в Україні, особливо під час воєнного стану.
Я родом з міста Ізмаїл і вже двадцять років живу та працюю в Болгарії. І дуже, дуже люблю наш край. І З великою подякою і з великою честю допомагаємо нашому краю. Це і техніка для шкіл, і образовательні проекти, і, ну, і, звісно, допомога нашим військам. В червні двадцять другого року ми з нашими друзями з Бессарабії вирішили організувати так називаємий Бессарабський фронт. Це інформаційний проєкт для болгарської спільноти, для того, щоб вести інформаційну хроніку щодо війни в Україні. І ми кожного дня перекладаємо з української на болгарську мову десять-двадцять новин про війну в Україні для того, щоб болгарська спільнота читала нас і дізнавалася від а, першого істочника те, що коїться а, в цей жахливий час. І нас читають близько сто, від, від ста до двохсот тисяч людей щомісяця. Це небагато, але й немало для Болгарії. Проект розвивається, і за допомогою цього проекту ми також а, спроможні долучати донати та кошти від болгарської спільноти.
Ми подякували дружньому болгарському народу, уряду Болгарії за підтримку українського народу в цей складний час. Ми розуміємо, що кожен на своєму фронті, а ми на своєму громадському, освітньо-науковому фронті наближаємо нашу перемогу.
Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.